Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні вівторок, двадцяте травня. Якщо ви зараз у джинсах, схиліть голову в знак поваги, бо саме в цей день у тисяча вісімсот сімдесят третьому році фірма Levi Strauss Company отримала ліцензію на виробництво штанів із заклепками на кишенях. Вітаємо день народження джинсів, тих самих, які витримують і життя, і переїзди, навіть випускний в одинадцятому класі. Так що затягуємо ремінці, вдягаємо усмішку і поїхали в цей день як по асфальту на роликах із фейерверками. Ми починаємо наш Р про ранок. Що ми сьогодні святкуємо? Та цілий марш-парад свят. Почнемо з тих, хто міряє все на світі, від довжини до впливу еспресо. Всесвітній день метролога. Без них би ми не знали, чи в нас тридцять шість і шість, чи вже час бігти в аптеку. А якщо хтось упав і розбив коліно, ось тут виходять на сцену герої в білому халаті, Всесвітній день травматолога. Їм ми завдячуємо здатністю ходити після танців на весілля. А ось українські банкіри сьогодні святкують професійне свято, бо хто, як не вони, може пояснити різницю між кредитом, дебетом і давайте знімемо ще раз комісію. Поруч у кедах Міжнародний день червоних кросівок. Це не просто про взуття, це про рух, який каже «я живу, я йду вперед і мені не потрібні класичні чорні туфлі, щоб бути гідним». Далі на сцені День перекладача жестової мови, без них світ був, був глухим до тиші. Справжні перекладачі емоцій, не слів. І з неба лунає ніжне бззз, бо сьогодні Всесвітній день бджіл. Вони трудяться більше, ніж айтішники перед дедлайном. І все це заради нашого медового життя. А поки бджоли жужжать, Європейський день моря кличе подумки зануритись у синю глибінь, відчути вітер у волосі і трохи посумувати за відпусткою. Ідеально в цей список вливається ще одне професійне свято – Міжнародний день ейч арів. Ті самі люди, які навчилися казати «ми вам зателефонуємо так, що у вас з'явиться надія». А наприкінці сюрприз – День динозаврів, бо іноді треба згадати про великих і могутніх, які, втім, вимерли. Особливо в день, коли ейч ар може сказати «у нас динамічна молода команда». Що по іменинах? Вітаємо всіх Олександрів та Олексіїв. Нехай ваші імена сьогодні будуть як пароль до хорошого дня, короткі, сильні і з доступом до щастя. А тепер про цей день в історії України. дві тисячі п'ятий рік, Берген, Норвегія. Міністр освіти України Станіслав Ніколаєнко підписав Болонську декларацію, ту саму, яка зробила українську вищу освіту схожою на європейську. Хоча деякі викладачі досі намагаються зрозуміти, як це оцінки мають бути не залік, не залік, а по кредитах. А тепер про прикмети. Якщо двадцятого травня ясно і тепло, літо буде таким, що кондиціонери почнуть просити про відпустку. І головне, не заздріть, бо заздрість – це як вилка в розетці. Може й цікаво, але закінчиться погано.
А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, овни, вам сьогодні захочеться говорити з меблями. Не стримуйтеся, декілька розумних думок саме від тумбочки вам підійдуть. Тельці, у вашому житті сьогодні з'явиться щось нове, або звичка, або кіт. У будь-якому випадку обидва линяють. Близнюки, день складеться як лего. Спочатку боляче, потім цікаво. Раки, не ігноруйте дивні думки. Сьогодні, можливо, це просто голос вашого внутрішнього стендапера. Леви, щось у вас сьогодні обов'язково впаде, або думка, або телефон. Одне з них точно змінить ваше життя. Діви, згадайте, чому ви не стали піаністом, а тепер дійте в протилежному напрямку. Терези, ваше не знаю, сьогодні приведе до ого, просто довіртеся маршруту. Скорпіони, у вас буде привід подумати, але не обов'язково думати над привідом. Стрільці, стріляйте ідеями, навіть якщо половина з них – це сценарій для серіалу «Шаурма і пророцтво». Козероги, ви сьогодні як файл без розширення. Ще не ясно, що з вами робити, але відкрити вже хочеться. Водолії, вас чекає зустріч із людиною, яка теж не розуміє, як працює пральна машина. Об'єднуйтеся. Ну і риби, ви як спойлер без контексту, але саме це і робить вас сьогодні цікавішими. Отакий от гороскоп, друзі, як завжди, трохи чудернацький, але далі найцікавіше. Уявіть, стадіон, трибуни, натовп завмирає. Бігун стоїть на лінії старту, серце гупає як барабан, в нього за плечима місяці підйомів о п'ятій ранку, кров у мозолях, біль у м'язах. Він не знає, яке буде місце, але знає, він не може не бігти. Пістолет, постріл, вибух старту. І далі тільки ноги повітря, серце і віра. Фінішна пряма, і він приходить. Другим. На подіумі він усміхається, але тільки губами. Всередині вогонь, бо друге місце – це не поразка, але й не перемога. Це дзеркало. В нього він бачить не поразку, а ще одну спробу. Ще одну причину прокидатися раніше, тренуватися більше, вірити глибше. І він повертається. Мовчки, без гучних постів у соцмережах, без фраз «я вам ще покажу». Він просто знає, я був другим, але в мені перше. І на наступних змаганнях він перемагає і стоїть не просто з медаллю, а з тишею у грудях, бо той, хто був другим і став першим, ніколи вже не буде слабким. Сьогодні вівторок, другий день тижня. Не фініш, не вихідний, не кульмінація, але саме він – час побудови. Той день, коли ніхто не чекає від тебе феєрверків, і саме тому він шанс. Шанс зробити більше, ніж чекають, шанс змінити напрям, шанс сказати собі «я ще не переміг, але я йду». А це головне. Пам'ятайте, усі перші колись були другими, але вони не зупинялися, не влаштовувалися майже, і саме тому вони стали кимось. Сьогодні ваш вівторок, ваш старт. Не дайте йому пройти тихо. Народ, ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Бажаю вам джинсової витривалості, бджолиної завзятості і нічевої кількості червоних кросівок. До завтра з новим ранком і новою порцією життя. Ви кайф. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.